Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо з вами математичні оператори. Для виконання різних математичних розрахунків потрібно використовувати оператори. І зараз ми розглянемо, як вони виглядають і як вони працюють у мові програмування Python. Оператор додавання. Він виглядає так, як і в математиці, це знак плюс. Оператор віднімання. Він теж виглядає, як в математиці, це знак мінус. Оператор множення. Він виглядає як зірочка. І цей символ знаходиться там, де цифра вісім. Знак ділення. Він виглядає як скісна риска. Всі оці чотири знаки додавання, віднімання, множення, ділення для зручності розташовані у додатковій цифровій клавіатурі. Є ще дві операції, які пов'язані з діленням. Це цілочисленне ділення і це остача від ділення. І ще один оператор – це піднесення до степеня. Давайте подивимося, як оці оператори працюють і в чому їх особливість. Відкриємо для зручності термінал і запустимо інтерпретатор Python. Так буде швидше, аніж в середовищі розробки. І перше ми розглянемо оператор додавання. дев'ять плюс два, Enter. одинадцять. дев'ять плюс два – це одинадцять. Тепер розглянемо оператор віднімання. дев'ять мінус два, Enter, сім. Тепер розглянемо оператор множення. дев'ять помножити на два, Enter, в результаті вісімнадцять. Бачите, який я використовую значок. І розглянемо оператор ділення. Спочатку звичайне ділення. дев'ять поділити на два, Enter. Ви бачите результат чотири цілих п'ять десятих. Зверніть увагу, що десяткові дроби в мові програмування пишуться через крапку. В математиці ж ми пишемо десяткові дроби через кому. Не плутайте це. Тепер давайте розглянемо дві операції. Це ділення націло і це остача від ділення. Але для цього е, давайте поділимо в стовпчик число дев'ять на число два. Для того, щоб зрозуміти, звідки беруться які числа.
дев'ять поділити на два. Беремо по чотири. чотири на два – вісім, мінус вісім і один. Ми ділимо тільки до цілої частини. Тепер повертаємося в термінал. Я ось так от поставлю його сюди. І дев'ять поділити на два. Дві скісні риски без пропусків. Enter. Ви бачите чотири. Коли ми поділили дев'ять на два, то нам вивели ось оцю четвірку. Цілу частину від ділення дев'ять на два. Тепер знайдемо остачу від ділення. дев'ять, знак відсотків, два. Enter. Ми бачимо, що остача від ділення дев'ять на два – це одиниця. Ось оця одиниця, ось вона звідки взялася. Давайте розглянемо ще декілька чисел, подивимося, як у нас відбуваються ділення. Візьмемо десять поділити на два. Беремо по п'ять, мінус десять, нуль. Тобто маємо остача від ділення нуль і ціле число при діленні це п'ять. Давайте подивимося, як це буде. десять поділити на два, звичайне ділення. Enter. Ви бачите, що ми отримали число п'ять цілих нуль десятих. Тобто, коли ми використовуємо звичайне ділення, ми завжди отримуємо десятковий дріб, тобто це тип даних float. Тепер давайте поділимо націло. десять на два. Ми поділили націло і отримали в результаті ціле число п'ять. І давайте знайдемо остачу від ділення. десять поділити на два, Enter нуль. Остача від ділення – це число нуль. І ви бачите, звідки береться число п'ять і звідки береться число нуль. І ще одне десять поділити на три. Давайте ще візьмемо один момент. десять поділити на три. Зараз ми виконаємо повне ділення. Беремо по три, мінус дев'ять, один, зносимо нуль, знову беремо по три, мінус дев'ять, один і, як ви здогадалися, ми маємо три в періоді. Тобто, якщо ми ділимо десять на три, то ми отримаємо три цілих три десятих і три в періоді. А тепер давайте виконаємо ділення в середовищі Python і подивимося, що ми отримаємо в результаті. десять поділити націло на три, Enter, ми отримаємо число три. Ось оце число ми отримали, ціле число від ділення. Далі десять поділити на три, остача від ділення, Enter, ми отримали ось цю одиницю. А тепер виконаємо звичайне ділення. десять поділити на три. Enter. Як ви бачите, ми отримали число, яке трішечки відрізняється. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, як мова Python представляє десяткові дроби. У нас буде далі ще одна команда, в якій теж буде особливість, як Python представляє в пам'яті десяткові дроби. У нас ще залишився один оператор, це піднесення до степеня. два, зірочка, зірочка, чотири, Enter. шістнадцять. два в степені чотири дорівнює шістнадцять. Або чотири, зірочка, зірочка, два, чотири в другому степені теж буде шістнадцять. Ось таким чином у нас працюють оператори в мові Python. Запишіть цю табличку до себе в зошит і продовжуємо. Зараз ми розглянемо стандартні функції, які можна використовувати в мові Python. Перша функція – це функція модуля. Виглядає вона наступним чином. A, B, S – це назва функції, потім відкривається дужка, і в дужках пишеться аргумент, модуль якого потрібно знайти.
Друга функція – це функція піднесення до степеню. Pow. І в дужках два аргумента. Перший аргумент – це основа, і другий аргумент – це степінь. І третя функція – це функція округлення, round. Тут теж ми можемо вказати два аргумента А, Б. Перший аргумент – це яке число ми округлюємо, другий аргумент – це яку точність нам потрібно отримати при округленні. Запишіть собі в зошит ці функції. Ще раз. A B S – це модуль числа n, pow – піднесення до степеня. Це у нас x в степені y. І round. І аргументи А і Б – це округлення числа А з точністю Б. Давайте розглянемо, як працюють ось оці функції. Повернемося до термінала і знайдемо модуль спочатку додатнього числа A B S. Наприклад, чотири. Enter – це чотири. Тепер візьмемо модуль від'ємного числа A B S мінус три цілих чотирнадцять сотих. Enter. Модуль числа мінус три цілих чотирнадцять сотих дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Ну і модуль нуля. A B S нуль це у нас нуль. Тепер давайте подивимося, як працює функція піднесення до степеня pow. три кома два. Тобто три у другій степені. Enter – це дев'ять. Розглянемо мінус три у другій степені. Теж дев'ять. Розглянемо, як підноситься до від'ємної степені. Pow три, мінус другій степені.
І тепер розглянемо, як працює команда округлення round. Для початку візьмемо просте число дві цілих чотири сотих. Просто візьмемо один аргумент без точності. Ми отримали два. Тепер візьмемо дві цілих шість десятих. дві цілих шість десятих. Бачите, що ми отримали три. А тепер е, давайте візьмемо дві цілих п'ять десятих і три цілих п'ять десятих. дві цілих п'ять десятих. За математичними правилами дві цілих п'ять десятих повинно округлитися до трьох. Enter. Отримали два. Далі. Round три цілих п'ять десятих. За математичними правилами три цілих п'ять десятих повинно округлитися до чотирьох. Enter чотири. Чому там спрацювало, а там не спрацювало? Це теж пов'язано з особливостями мови Python, і коли ви будете використовувати функцію round, на це потрібно звертати увагу. Коли ми маємо після коми нуль, один, два, три, чотири, ми округляємо за математичними правилами. Коли ми після коми маємо шість, сім, вісім, дев'ять, теж відбувається округлення за математичними правилами. Але коли ми після коми маємо число п'ять, то відбувається округлення до найближчого парного числа. Дивіться, дві цілих п'ять десятих найближче парне число це два, тому ми отримали два. три цілих п'ять десятих найближче парне число це чотири, тому ми отримали чотири. Тому коли ви будете використовувати функцію round, зверніть на це увагу. Тепер давайте задамо точність. Round. Візьмемо число п'ять цілих чотириста сімдесят вісім тисячних, кома, і візьмемо точність два. Точність два це до сотих округлимо. За математичними правилами в нас повинно бути п'ять цілих сорок вісім сотих. Enter. Маємо п'ять цілих сорок вісім сотих. І давайте округлимо від'ємне число.
Мінус вісім цілих чотири тисячі сімсот вісімдесят п'ять десятитисячних, кома, і округлимо до десятих. Enter. Ви бачите, що ми маємо мінус вісім цілих п'ять десятих. Ось оці функції і математичні оператори ми будемо з вами використовувати при розв'язуванні задач. І давайте розв'яжемо задачку. Задачка є базовою. Задано будь-яке трицифрове число, потрібно вивести на екран кількість сотень, десятків і одиниць. Спочатку давайте створимо математичну модель цієї задачі. Це буде нехай у нас число, до прикладу. І нам потрібно вивести кількість сотень, кількість десятків і кількість одиниць. Для нас це дуже просто. Ми подивилися на кількість сотень, на кількість десятків, на кількість одиниць. Але машина не може подивитися і вивести нам. Тому нам потрібно розкласти це число. Для початку ми можемо його розкласти, щоб подивитися, з чого насправді складається це число, для того, щоб застосувати наші математичні оператори. Насправді наше число чотириста шістдесят п'ять – це чотири сотні помножено на сто, плюс п'ять десятків помножить на десять і плюс шість одиниць. Ось так ми можемо представити наше число чотириста п'ятдесят шість. І у нас з вами є математичні оператори, які дозволять нам знайти кількість сотень, кількість десятків і кількість одиниць. Якщо ми поділимо наше число націло на сто, то ми отримуємо кількість сотень. Потім ми від нашого числа відкинемо чотири сотні, і число, яке у нас залишиться, а в нас залишиться число п'ятдесят шість, ми його можемо поділити націло на десять. Таким чином ми отримаємо число п'ять. І потім вже це саме число ми можемо поділити з остачею на десять і отримаємо в результаті число шість. Давайте спочатку поділимо в стовпчик, щоб нам було зрозуміліше, звідки взялися числа, а потім це перекладемо на мову програмування. Дивіться, чотириста п'ятдесят шість ділимо націло на сто.
Беремо по чотири, маємо чотириста і остача п'ятдесят шість. Коли ми використаємо ділення націло на сто, то ми отримуємо число чотири, те, що нам потрібно було отримати. Далі в нас залишається число п'ятдесят шість. Ми його ділимо націло на десять. Беремо по п'ять, мінус п'ятдесят, і у нас остача шість. Коли ми поділимо націло п'ятдесят шість на десять, ми отримуємо ось це число п'ять, тобто кількість наших десятків. А коли ми поділимо це число з остачею, візьмемо остачу від ділення, то ми отримуємо число шість, тобто ось це число шість. Таким чином, у нас буде три команди. Дві команди – це цілочисленне ділення на сто на десять, і третя команда – це остача від ділення числа на десять. І так як цей алгоритм у нас повинен відповідати всім вимогам алгоритму, у нас вводяться змінні. Нам потрібна змінна величина для числа, яке ми будемо вводити. Нехай це буде S. S – це величина, яку ми будемо запитувати у користувача, і він буде вводити нам якесь трицифрове число. Далі H – це кількість сотень, D – це кількість десятків і O – це кількість одиниць. Таким чином ми маємо чотири змінні величини S, H, D, O. Величина S буде зберігати в собі вхідні дані, тобто число трицифрове. H величина буде зберігати в собі кількість сотень, D буде зберігати в собі кількість десятків і O буде зберігати в собі кількість одиниць. Тепер давайте напишемо програму. Спочатку нам потрібно організувати діалог з користувачем, щоб він правильно ввів число, яке нам потрібно. Для цього ми використаємо знайому функцію, це функцію input, введення даних з клавіатури. І ці дані ми будемо розміщувати у змінну S. S присвоїть.
І ви пам'ятаєте, що коли користувач вводить дані, то функція input автоматично їх перетворює в текстовий тип даних. А нам потрібно, щоб це було число. Тому ми беремо спочатку функцію int, яка перетворить е, ті символи, які були введені з клавіатури, в число. Відкриємо дужки. І в дужках ми вже запишемо функцію input. Input. Відкриваємо дужки функції input. І в дужках давайте напишемо питання для того, щоб користувачу було зрозуміло, що від нього вимагається. Відкриваємо лапки одинарні і пишемо: "Введіть будь-яке трицифрове число". Наступна команда — це команди перетворення. Знаючи трицифрове число, ми можемо вже знаходити кількість сотень, кількість десятків і кількість одиниць. Спочатку знайдемо кількість сотень. H присвоїть S поділити націло на сто. Enter. Друга команда. Ми знайдемо кількість десятків. D присвоїть. Для цього нам потрібно від нашого початкового числа відкинути сотні, щоб залишилися десятки і одиниці. Відкриваємо дужки. І це в нас буде S мінус H помножить на сто. І ділимо націло на десять. Enter. І тепер знайдемо кількість одиниць. Для цього ми знайдемо остачу від ділення. О присвоїть S мінус H помножить на сто поділити на десять. Все, ми маємо тепер кількість сотень, кількість десятків і кількість одиниць. І тепер ми можемо вивести на екран. Виводимо на екран, використовуючи команду print, вже знайому команду print. В цій команді print ми будемо чергувати текстові дані, тобто константи, і змінні величини. Пишемо print.
Відкриваємо дужки. Давайте спочатку створимо структуру. Лапки для першого текстового повідомлення, кома, змінна величина H, це наші сотні, кома, лапки для другого текстового повідомлення, кома, D, це кількість десятків, кома, лапки для третього текстового повідомлення, кома, змінна величина О, це кількість одиниць. Тепер запишемо в першому текстовому повідомленні сотень, рисочка, в другому текстовому повідомленні десятків, рисочка, і в третьому текстовому повідомленні одиниць, рисочка. Тепер давайте запустимо програму і бачимо, що у нас з'явилося питання «Введіть будь-яке трицифрове число», і програма очікує від нас це число. чотириста п'ятдесят шість, Enter. І бачимо, ми отримали сотень чотири, десятків п'ять, одиниць шість. Ось використовуючи команди ділення націло і ділення і остача від ділення, ми розв'язали з вами таку задачу. Повторіть, будь ласка, цю задачу в себе. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступному уроці.